Разом 275. Ну і інші видатки 73 тисячі 193, там вже оці, що такі якісь там на навчання, оце що 28, 20, 28, 22, 82, перепрошую, там можна от переглянути, це вже я так збила загалом тих 73 тисячі, це по 0,6%. По проекту рішення, як подано інформацію, бо вільний залишок йде з загального фонду. Далі, там, де капітальні видатки, вільний залишок може перекидатися з загального в спеціального, це збільшує видатки спеціального фонду. І перевиконання. Перевиконання також ми даємо по загальному фонду, і є таке, що ми перекидаємо з загального в спеціальний. Тому от тут так воно розкидано по розпорядниках, по всьому. Які є питання, прошу, питайте, кажіть, якщо щось. Ну і міжбюджетні трансферти нам надійшло 25 тисяч, 25 тисяч іншої субвенції з місцевих бюджетів. Це на інші виплати населенню, це кошти з обласного бюджету на соціальні виплати. Там є ну, атовці, там які, ну, кошти, які дівчата, які відповідають за соціальний захист, нарахування і виплату, то вони ведуть реєстри, ті кошти визначають, розподіляють, скільки чого треба. Це кошти обласного бюджету. Ну, таким чином.
Ясно. Ну, якщо немає запитань, прошу ставити. Ставимо на голосування за такі проекти рішень, які будуть потім втілені, ну, мається на увазі через рішення. Бюджетна комісія, хто за такі напрямки використання коштів, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Ну і ще, будь ласка, шановні члени бюджетної комісії. Що таке, ну, положення про громадський бюджет Озернянської сільської територіальної громади. Ми з Назаром Віталійовичем пройшли відбір і зараз проходимо навчання в рамках цілої України. Така програма, як ЮЛІТ. Ми є одна із громад по Тернопільській області, які попали на це навчання, тому що з цілої України 44 учасники, можна сказати, по два учасники з одної громади. І ми попали в таке навчання, проходимо, і вони зразу ж так орієнтують це навчання, щоб зразу було практичне втілення. Вчать нас, як формувати, використовувати, залучати людей до того, щоб приймали участь в громадському бюджеті. Проект рішення про затвердження положення про громадський бюджет громади є затверджено у 2021 році, але Вони подають нам такі типові проекти, ми вже їх, ну, трошки я вже попрацювала, узгодила, ну, десь удосконалили в зв'язку з, ну, там, з їхніми якимись рекомендаціями, щоб це зробити краще, простіше, із застосуванням електронної платформи eData, це все так ніби буде відбуватися. Ну і в цьому положенні так прописано оцю всю процедуру від, як вона буде проходити. Буде комісія, яка буде визначати проекти, які підуть далі на голосування. Це от комісія з питань громадського бюджету, і буде робоча група. Там будуть входити різні люди. В робочу групу в основному це будуть працівники виконавчих органів, а в комісію з питань громадського бюджету і депутати можуть входити, і хтось, ну, з активістів, можливо, і члени виконкому. Ну, от такі основні моменти. Десь приблизно буде голосування за ті всі проекти відбуватися, ну, липень-серпень, з середини липня по середину серпня, там до кінця серпня, але таким чином воно має бути все нами зроблено і проведено, щоб в проект бюджету на 26-й і в прогноз на 26-й, 28-й було закладено, ми десь визначили, що це сума 300 тисяч гривень на проекти переможці по громадському бюджету, і щоб вони були втілені у 26-му році. Зараз у нас відновлене середньострокове бюджетне планування і рішення виконкому там має бути до 1 вересня про погодження проекту прогнозу. І так я ніби більш-менш, ну, там розклала ті терміни тих всіх заходів, які і по громадському бюджету, якраз так, щоб до, ну, там, до якогось 22 серпня більш-менш вже люди проголосували. Ми надіємося, що будуть, ну, так, ну, не один буде проект написаний.
Ну, щоб було з чим порівняти і вибрати якийсь кращий.
Так. І так ті терміни прописані, щоб вони до 1 вересня, щоб ми заклали і в проект бюджету, ну, і в прогноз, бо потім далі прогноз буде і сесія голосувати. Сьогодні ми на виконкомі вже затвердили заходи по розробці проекту і прогнозу бюджету, бо там термін до 15 травня. Так вже сьогодні був, ну, виконком. Ми вже пришвидшились, зробили ті заходи по прогнозу і по проекту. І знайомимо вас з тим, що і на сесію буде, можливо, що я перегляну трохи, ну, в принципі, бо не маємо ми оті всі документи, які ми подаємо на сесію, надсилати на перевірку тим, ну, спеціалістам, які проводять те навчання. Ну, воно відбувається на платформі Лерн, ну, говорять Льорн, бо це ніби німецька. І там оте все там, ну, в такому режимі онлайн, і маємо там туди надіслати, вони десь там внесуть свої правки. Сподіваюсь, що встигнемо до 25 квітня, я вже більш-менш його зробила. Ну, якось так, оце вас із тим знайомимо, що будемо, ну, напевно, що вносити зміни, викладати в новій редакції те, яке в нас є. Бо воно є в 21-му затверджено, а тоді ж всі відмінене було і середньострокове бюджетне планування, ну, відповідно, всі заходи по громадському бюджету, вони були відтерміновані в зв'язку з війною. Ну, от така інформація про громадський бюджет.
Це якраз цей громадський бюджет, де винесено рішення на мається на увазі сесія, якщо приймає, тоді вже згідно тих їхніх вказівок будуть прийматися рішення, визначатися кращий. Основне, що були закладені кошти на 26 рік, а вже потім який бюджет.
Ну, так. Просто так, воно виходить, що має бути взаємозв'язок. І кошти закладені, і зараз має бути рішення сесії про це положення, бо якщо воно зараз на цьому не буде, на цій сесії не затверджено, то воно десь відтермінує і послідуючі оті всі етапи. Ну, я думаю, депутати підтримають про громадський бюджет.
Тобто тоді, можливо, якщо зараз не виставили, вірніше, дане питання не винести на сесію, то в подальшому, можливо, що 26 рік можна і не отримати. Можливо, що там і вони запропонують ще, якщо буде через якісь фонди, і дофінансування, якщо воно десь...
Воно тільки громадський бюджет тільки фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету, бо тут треба залучити
Але принаймні вони можуть, якщо там навчання, вони можуть щось запропонувати, які напрямки.
Вони тільки вчать, як це правильно, гарно, фахово, відповідно до законодавства зробити.
Але вже буде положення, ну, то вже буде
Так, так.
Бо без положення тут не будуть брати до уваги.
Так. Тобто ми тоді не зможемо ніяких послідуючих етапів зробити.
Добре, всі питання вичерпані.